Зустрічайте затишна новинка на Розпакуй ТВ. Стильні та теплі півчобітки Аніта. Розкішна фактура замші, багате оздоблення хутром і глибокі насичені кольори. А ціна усього чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Півчобітки Аніта – це ідеальне рішення у міжсезоння. Модні і неймовірно затишні. Лише погляньте, яке розкішне сяйво стразів. При цьому екозамша і екохутро забезпечують оптимальний комфорт і відмінно зігрівають. А гнучка, пружна підошва практично не ковзає. Зручна блискавка забезпечить збільшений комфорт при надяганні. Півчобітки Аніта чудово поєднуються з будь-яким одягом. Джинси, спідниці, легінси. Ви можете створювати безліч модних образів. А базові чорне і синє забарвлення впишуться у будь-який гардероб. Розміри від тридцять сьомого до сорок першого. Обирайте якісні, практичні і модні речі на Розпакуй ТВ. Замовляйте півчобітки Аніта усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Допоможемо підібрати розмір. Півчобітки Аніта. Ваш модний і затишний образ. Телефонуйте!